Коли ми були малими, особливо це стосується більше хлопців, то ми любили грати в машинки, звичайними іграшковими машинками. І, звісно, дуже круто було пограти в машинки вже в відеоігри на консолях. В наші часи, в часи мого дитинства, самі популярні консолі були восьмибітні, і на них виходили різні гонки, але вони не були супер там крутими. Але от і на аркадні автомати, і потім на шістнадцятибітну консоль Sega Mega Drive вийшла гоночка OutRun, яка виглядала доволі непогано. Ця гонка виходила на багато консолей і також була портована на восьмибітки. Я навіть знаю її по е, комп'ютеру Yamaha Q V T два на M S X, а також вона виходила на рідку в наших, е, в наших країнах консоль, в нашій країні е, Sega Master System, вона виходила на восьмибітну консоль від Sega. Е, про цю гру я б знав, конечно, вже, звичайно, в епоху емуляторів, тому що і про Sega Master System і Sega Game Gear я б знав також вже в епоху інтернету і в епоху емуляторів. Так ось, гра OutRun на вісім біт виглядає майже так само, як і на шістнадцять біт. Така ж красиві краєвиди, ви їдете по якійсь Каліфорнії, по якійсь е, тропічній частині Сполучених Штатів Америки, їдете на кабріолеті під е, приємну музику, і здавалося б, нічого більше не треба, спокійненько їдеш, поряд сидить дівчина на автомобілі в тебе в кабріолеті, і ви їдете під музичку спокійно, відпочиваючи, але насправді гра зроблена на час. І, і в цій версії, як і в версіях, наприклад, нещодавно я робив про цю ж гру Shorts на Спектрумі, тут також дається час, як і в версіях на Mega Drive, як і в версіях на аркадних автоматах, вам дається час на те, щоб проїхати від одного чекпоінту до іншого. А вся ваша гонка, вся траса поділена на декілька відрізків цього відрізків на цій мапі, цих чекпоінтів, і треба різними шляхами можна обирати роздвоєння в різних моментах гри, там поїхати вліво або вправо, і обирати, як ви будете проїжджати цю трасу. Коли ви, у вас закінчиться час, то ви програєте і вам покажуть, скільки е, відсотків цієї траси ви проїхали. Або ви можете проїхати всю трасу, е, все-таки проїхавши, доїхавши від чекпоінта до чекпоінта. З кожного чекпоінта траса ускладнюється, тому що з'являються якісь нові е, пере, ну, всякі пастки на дорозі, камінці, які будуть вам заважати. Також купа різноманітних автомобілів, які також заважають вам проїхати. І коли ви врізаєтесь в стовп, в дерево, в автомобіль, то ваш, ваш кабріолет дуже високо підлітає нагору, робить сальто і становиться на колеса, і ви можете їхати далі. Але ви втрачаєте дорогоцінний час, який для цієї гри дуже потрібен. Ну, на цьому все.